А ви знали, що на зиму можна садити або сіяти 32 культури? Поки я буду вам розказувати, що саме можна садити або сіяти на зиму, не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. Ну і звісно, не забувайте писати в коментарях, що саме ви садите або сієте на зиму. І так, зелень, шпінат, кінза, рукола, петрушка, кріп, щавель, рівень та салати. Все це ми сіємо на глибину приблизно 1,5-3 см, ширина міжряддя приблизно 20-40 см. І пам'ятаємо, все це ми сіємо, коли у нас середня добова плюс 2 і нижче. Овочеві культури – це в нас морква, буряк, редис, хрон, пастернак. Глибина посіву приблизно 2-3 см, а ширина міжряддя має бути 20-40 см. А ви знали, що на зиму ще можна садити картоплю? Пишіть мені в коментарях, а ви садили вже картоплю на зиму? Ну і звісно, на зиму ми саджаємо чесник та цибулю. Починаємо посадку цибулі приблизно за 2-3 тижні до настання морозів. А ще на зиму можна сіяти цибулю порей. Пишіть в коментарях, ви вже сіяли колись цибулю порей. Глибина посіву має бути 2-2,5 см. Відстань між рослинами має бути 20-25 см, а ширина міжряддя 40 см. Також на зиму можна сіяти пряні трави. І це в нас фенхель, м'ята, меліса, орегано. Глибина посіву 2 см, міжряддя у нас ширина 60-70 см. А ви пишіть обов'язково в коментарях, що саме ви сієте або садите на зиму.